А горщик вона підійшла, так от взяла, отак от ішла. Подивилася вверх. Я думаю, невже вона не бачила, що камера. Підійшла отак, бахнула горщик, потім бере цю каменюку, так пляшма, і починає таку лупить, а потім з усієї сили тако раз і сюди. Каміння полетіло вниз.
Олена Васильівна мешкає в будинку на вулиці Чорних Запорожців, 61, разом із 85-річною мамою. У травні 2023 року, коли жінки на деякий час виїхали з квартири, невідомі почали псувати їхні вхідні двері.
Мені зателефонував сусід із 70-ї квартири. Таня, приїдь, бо щось тут у нас таке робиться. У тебе під маминим порогом розбиті вазони, там якісь тряпки позношені, все.
Після декількох таких випадків жінки встановили на сходовому майданчику відеокамеру, яка 10 квітня цього року і зафіксувала вандала.
Перша моя реакція, я хотіла її впізнати. Чесно, перевернула в голові все. Я передивилась повністю, приближуючи її все, але я цю людину не знаю. Ніколи її не бачила і, то есть, навіть в черзі з нею ніде не стояла, щоб там посваритися. Я думала, може, вона просто переплутала адресу, ну, хотіла навіть поспілкуватися, але коли я побачила, що людина приходить з кирпичиною, то як з нею спілкуватися?
Оце бере щось гостре і довбе. Уже 5 глазків я поміняла. Оцей дзвонок, я його приліпила, він теліпався. Я його посадила. Вона вже його, бачите, знов отак от гострим збиває. Ну, в общем, капость робить якусь, щоб тільки двері, оце з дверями щось зробити. І не знаю, яка в неї ціль, мета. Що це за людина, я її перший раз бачу. От. Я хотіла б узнати, хто її направив в першу чергу. І чого вона іменно до мене прийшла.
Як з'ясувалося згодом, жінка на відео живе неподалік. Вона також тероризує і мешканців власного будинку. Зокрема, псує їх майно.
Какое-то обострение почалось в цьому році все. Вона у нас тут щось бомбила, ці відеокамери, машину. До цього не було ніяких взагалі питань.
Те, що живе у нас неадекватна, це факт. І вона нам заважає всім жити і наводить дуже багато шкоди. Але чи це вона на відео, я не впевнена. Вона побила нам на котельні вікна, три вікна розбила, ми змушені були закрити їх повністю пластиком. Вона повиламувала нам ці камери.
Обливає олією постійно нам під'їзд, ці ліфти, серед ночі стукає, грюкає.
Сусіди стверджують, що жінка почала поводити себе дивно у травні минулого року. Саме тоді вона вперше і пошкодила двері Олені Васильівні. Однак свою причетність до таких вчинків жінка заперечує.
Та вона каже, що то взагалі не вона, і це комусь здається. Вона дуже розумно все робить, вона знає, де камери знаходяться.
Зв'язатися з самою героїною на відео, аби з'ясувати причину її вчинків, журналістам так і не вдалося.
Жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
Її треба кудись в спеціальний заклад відправляти, бо це дійсно для оточуючих є проблема.
Проте, чи і справді жінка має психічні розлади або ж робить усе свідомо, невідомо. Однак у будь-якому випадку реакція відповідних органів на її поведінку має бути.
10 квітня о 10:25 годині до поліції звернулася мешканка Броварів та повідомила, що невідома особа жіночої статі пошкодила вхідні двері у квартиру. За вказаним фактом працівники Броварського управління поліції Київщини зареєстрували звернення до єдиного обліку реєстрації заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі правоохоронці проводять перевірку з цього приводу.